Ми належимо до церкви Ісуса. Ми належимо до вибраних Христом, до тієї церкви, що несла спокуси, що згиналась під тяжким хрестом. Бути вибраним – призвання Боже. Серед мільярдів душ людських ми дітьми Господніми назватись можем, самого Творця, а не земних царів. Бути вибраним у цьому світі – це не упиватися життям, не у розкошах прожить щасливі миті. Бути вибраним – це будь його дитям. Бути вибраним – це плакать і молитись, недоспані ночі у постах, на колінах вистоять, не просто так схилитись, що почув Господь на небесах. Бути вибраним – це біль свій заховати, ворога простить і обігріть, на насмішки відповідь не дати, за Христа життя все положить. Бути вибраним – це часом не доїсти, свій шматок віддати сироті, це стояти у проломі, коли хочеться присісти, це служити людям щиро в простоті. Бути вибраним – це будь завжди готовим на страждання, смерть чи у тюрму, це пройти шляхом життя кровавим і залишитись вірному йому. Бути вибраним не так уже й легко. Так прожити, як жили вони, християни, що йшли далеко за Христом у тюрми й кайдани. Та за щастя їм було вмирати, свою молодість губити у тузі, шматок хліба на десять поламати і плакати ночами у тузі. Це батьки, що з дітьми попрощались, сиротами полишались на землі, на сльозах їхні дороги будувались, на кістках позводили мости. Це укриті старці сивиною, які несли віру крізь роки, їм ламали руки за спиною, катували наче хижаки.
Це заплакані старенькі наші мами, які знають, чого віра варта на землі. Вони вже не раз прощалися з синами, вони дочок поховали у землі. Це є вибрані, їх світ весь був не вартий. Їхня доля кров'ю і слізьми викарбувана на життєвій карті. Вони вибрані були такі, як нині ми. Вони плакали, молились, щоб Господь свободу дарував. І сьогодні їхніми сльозами Бог для нас цю церкву дарував. Церквою вибрана, Христова наречена, муки і сього духом запечатана навік. Муки ти пройшла і кров'ю ти кроплена, ти переступаєш вічності поріг. Вже пройшли віки, століття за плечима, що на завтра, діти Божі, жде? Будь же вибраною, ах, ця наречена, будь же вірною, бо твій Господь гряде.